5 грудня 23-го року знайшов собі задачу, до якої не доходили руки протягом 20 років. Ось маємо такі два некрасивих надвіконня, зашиті оргалітом. Тепер треба зашити тут металопрофілем. Ось задача, казалось би, не складна, але є одна бяка, тому що там немає під оргалітом двох вертикальних перемичок, фольгоізолом ще зашито, і потрібно їх поставити. Он маємо таку некрасиву ситуацію, коли він видувається. От тому будемо розшивати, ставити упори вертикальні, по-новому зашивати і зашивати металевим листом. Ой, розпочинаємо. Так, отаку маємо картину. Приходиться закруглятися. Печалька, бо другий кусок профіліту виявився на ярах. Завтра зранку підвеземо вже і завершимо. Буде гарно. Таке. 6 грудня 23-го року дозакінчили сьогодні попередню задачу. Отак воно має вигляд. Отак. Ну, трохи краще, чим було. Шукаємо далі задачу на свою голову. Отаке. 20 грудня 23-го року ведемо зачистку вибракованих дерев. Ось це в нас горобина, яка вже виросла до 5 метрів, але родити, плодоносити і не збиралася щось. До того ще похилилася, становила загрозу, що може впасти на машину. Тут у нас ось колись посадив я, при мене такий сподобався золотий дощ. Почав рости кущем, теж з однієї сторони тінив виноградові, з другої сторони виноград заплітався, значить, на нього. Тоді не можна було ні виноград достати, ні здерти його звідтіля. Прийшлося прийняти кардинальне рішення. Хай росте он молода туйка. Там під тином он вирізали поросль шовковиці, яка випирала і на вулицю, і туди мішалася. Так, що в нас далі? Сьогодні заміряли тут, скільки матеріалу треба на цю арку. Зашити її теж профілітом, но треба підібрати вже під фасон дерева. І далі ще у нас ось одна абрикоса, яка теж не плодоносить.
Вже вона і старувата, але ніяких абрикос з неї ніхто останні роки не пробував. Тому прийшлося вивільнити місце для чогось другого. Щось посадимо. Оце таким займаємося сьогодні.